Іран та Ізраїль повалить крипторинок, і вже скоро ми впадемо. Давайте будемо розбиратися. Ми з вами пішли на trading 4 години таймфрейм, бачимо про те, що ми зараз торгуємося в зоні 104 тисячі доларів, і зараз у нас вимальовується дуже цікава ситуація. Якщо ми не закріплюємося вище зони 106 тисяч доларів, то це пряма дорога на 100 тисяч доларів, і ми вже напевно до неї прямуємо. Але якщо в моменті все зміниться, то це буде пряма дорога на новий ATH. Але потрібно нам брати зону 106 тисяч доларів і чекати закріп. Також нещодавно я розповідав про Китай, який ніколи не помиляється, і бачимо його PNL зараз. На фоні цього він відкрив дуже багато позицій в шорт, і бачимо про те, що в нього всі позиції зараз відробляють в позитивний PNL, і також цей кит відкрив позиції прямо перед війною, тому він точно щось знав. У нас є ліквідність в зоні 110 тисяч доларів і в зоні 100 тисяч доларів, але зараз більш ймовірний сценарій, що ми все-таки підемо, напевно, на 100 тисяч доларів, і якщо буде загострюватись конфлікт, це прям точно желізно. Але, звісно, все може змінитися. Якщо в зоні 106 тисяч доларів ми закріпимося, то це пряма дорога на новий ATH. Але так як зараз конфлікт набуває певного чину, то я думаю, що це, напевно, буде більш неймовірний сценарій, ніж 100 тисяч доларів. Тобто зараз по біткоїну більш ймовірний сценарій — це 100 тисяч доларів. А про все я пишу в телеграмі. Також цей кит, який ніколи не помиляється, зібраний в моєму телеграм-каналі в посиланнях, тому якщо тебе це цікавить, переходь і підписуйся.